Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – «Чому з'являються сонячні зайчики?». Відгадайте, будь ласка, загадку. У високому царстві, у найвищому державстві живе могутній володар. Він гарний, добрий, завжди усміхається і сяє. На всіх дивиться, а на себе дивитися людям не дозволяє. На блакитній тарелі золоте яблуко катається. Здогадайтеся, як звати цього володаря? Звичайно, дітки, це сонечко, яскраве, гарне сонечко. Сонце, діти, це зоря, що світить удень. Це велике космічне тіло, навколо якого обертається наша планета. Воно розташоване дуже-дуже далеко, тому прислало до нас, у наш клас або в нашу кімнату, частинку свого променя, веселого сонячного зайчика. Зустрічайте їх, будь ласка. Скажіть мені, чи знаєте ви, що таке сонячний зайчик і як він з'являється? Сонце потрапляє на наше дзеркальце, і на стіні відбивається його відображення, яке ми з вами звикли називати сонячним зайчиком, ось так, як зображено на світлині. Але сонячний зайчик, дітки, має свої секрети, які від нас приховує. Давайте ми спробуємо їх розгадати. Як ви гадаєте, чи тільки від дзеркальця ми можемо отримати сонячного зайчика? Візьміть, будь ласка, будь-який блискучий предмет і перевірте, чи зможе цей предмет за допомогою сонячних променів відбивати сонячні зайчики на стіні. Що у вас вийшло? Чи з'являються сонячні зайчики? Так, звичайно, з'являються, але вони не такі яскраві, які б ми хотіли побачити. Тобто любий предмет блискучий, у який ми можемо побачити своє відображення, може утворювати сонячного зайчика, тільки не дуже яскравого. А чи з'явиться сонячний зайчик, наприклад, від блискучої металевої кульки? Хто має таку кульку, спробуйте це перевірити. Чи з'явився сонячний зайчик?
А хто не має такої кульки, дітки, то я вам скажу, що для того, щоб з'явився сонячний зайчик, поверхня нашого предмету, що відбиває світло, має бути плоскою. А в кульки вона кулеподібна, тому від кульки сонячного зайчика ми не отримаємо. Якщо ви, наприклад, направите дзеркальце на свого однокласника, поміркуйте і скажіть, кого буде бачити однокласник в цьому дзеркальці? Так, звичайно, себе. Замість однокласника ми можемо взяти і перевірити це на своїх рідних та близьких. Візьміть, будь ласка, дзеркальце, наведіть на цю людину, яка знаходиться поряд з вами, і ви побачите, що людина у дзеркальці побачить своє відображення. Так. А поміркуйте і скажіть, що ми будемо бачити, якщо хтось направить нам із дзеркальця сонячного зайчика у наші вічі? Ну, звичайно, дітки, ми побачимо тільки відблиск, так? Самого сонячного зайчика. І нам буде вже неприємно, і цей сонячний зайчик засліпить нас, так? А давайте ми з вами поговоримо про те, де працюють сонячні зайчики, де ми можемо їх знайти. Ось, наприклад, сонячні зайчики можуть бути в електричних приладах, які заряджаються від сонячних променів. Це може бути калькулятор, це може бути якась іграшка електрична, це може бути годинничок, який заряджається від сонячних променів. А ще це можуть бути ось такі сонячні величезні батареї, які дають нам електроенергію. Так? Як працюють сонячні батареї? Сонячні батареї, які встановлюють на якихось площинах, де їх не затуляють дерева, не закривають хмарки, де є доступ, прямий доступ до сонечка. Вони вбирають в себе сонячне проміннячко і потім від цієї енергії перетворюють енергію сонечка на електрику. І від цього ми в будиночку або е, в квартирі маємо електроенергію. А як ще працюють сонячні батареї? А ще сонячні, не сонячні батареї, а сонячні зайчики допомагають нам створювати фотографію. Дітки, що таке фотографія? Фотографія складається із двох слів. Фото, що в перекладі з грецької означає світло, і графо, це означає слово пишу. Тобто, як ми можемо перекласти з грецької слово фотографія?
Пишу світлом, або, якщо детально, світлом пишу. Дітки, скажіть, а як можна писати світлом? Погляньте, будь ласка, невеличке відео, і ви зрозумієте, як саме сонячний зайчик допоможе нам створювати малюнки світлом.
Are you sleeping? Are you sleeping, Brother John? Brother John? Morning bells are ringing, morning bells are ringing, ding dang dong, ding dang dong. Are you sleeping?
Ось дивіться, які гарні і цікаві речі можна створити за допомогою малюнка світлом. Існують спеціальні прилади, такі набори, за допомогою яких ви можете створювати різні малюнки або писати якісь тексти за допомогою сонячних зайчиків. А зараз, дітки, я пропоную вам виконати завдання в зошиті на сторінці двадцять один разом зі мною. Сторінка двадцять один, завдання одинадцять. Давайте ми з вами серед поданих предметів оберемо лише ті предмети, які допоможуть нам утворити справжнього сонячного зайчика. Так, дітки, це дзеркало, звичайно. Саме від дзеркала ми з вами можемо утворити гарного, яскравого, веселого сонячного зайчика. Можна, звичайно, спробувати і через скло, але, на жаль, він буде не таким яскравим, тому скло ми можемо не обирати. Позначте, будь ласка, у своєму зошиті саме цей предмет. А зараз, діти, я хочу вас познайомити із одним сонячним зайчиком. Про нього ви дізнаєтеся, коли переглянете невеличкий мультфільм, який так і називається «Сонячний зайчик».
Сонячний зайчик. Хворіти завжди прикро, особливо навесні. Марічка підійшла до вікна, подивилася на вулицю і затужила.
Бідна я, нещасна.
Не вигадуй. Гаразд, подрімай. Сон – найкращі ліки.
Не буду спати. І чому світ такий жорстокий?
У вікно щось постукало. Ова! За шибкою на вузькому підвіконні сиділо зайченя.
Що це? Не що, а хто? Хіба ти мене не впізнаєш? Я сонячний зайчик. А як ти сюди потрапив? Ну, ти й дивачка. Ти ж сама мене впусти. Ла-ла-ла-ла-ла. Ти віконце відчини. Ла-ла-ла-ла. А це тобі на пам'ять. Яка ти весняна! Я зараз у тебе закохаюсь. Я чесно-пречесно більше плакати не буду. А ти мені ще покажеш салют? Що б тобі таке утнути? М, знаю, такого ти точно не бачила. Відчиняй вікно і давай лапу. Тьфу, ти, е, руку.
Марічка відчинила вікно, схопила зайця за лапу, і вони полетіли на повітряній кулі.
Ви бачили? Ні, ну ви бачили, сонячний зайчик викрав Марічку. Це те. От тріскотохи. У нас екскурсія визначними місцями весняної весни. А що тобі найбільше подобається навесні?
Як цвітуть дерева. А тим часом сонячний зайчик вже ніс свою нову подругу до найбільшої яблуневої квітки, щоб потішити її тим, що вона любила найбільше.
Ласкаво просимо в царство весни.
Як казково!
Не бійся, роби як я. Це так весело. Що це? Яка ти кумедна! Ой, я не можу. Ну це ж пилок. Ой, яка ти стала жовта, як я. Ти тепер сонячна дівчинка. Ти більше не будеш плакати? Ніколи. А якщо я вже здорова, ти мене покинеш? Ніколи.
Який ти теплий! Що ти кажеш, донечко? А де? Марічка замовкла, бо зрозуміла, що то був лише сон. Гарний сонячний сон про сонячного зайчика.
Тобі, мабуть, наснилось щось гарне, бо жару вже немає. Ой, а це що?
Невже це був не сон?
Сонячний зайчик помахав їй лапкою, послав повітряний поцілунок, полетів на своїй кольоровій кульці, залишивши в Марійчиному серці маленьке сонячне зайченятко.
А наш урок добігає кінця. Оберіть цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. На уроці мені дуже сподобалось зелена цеглинка. На уроці мені сподобалось жовта цеглинка. На уроці мені не сподобалось червона цеглинка. А я дякую вам за вашу роботу та увагу на уроці і прощаюся з вами. До нових зустрічей!